Вітаю, друзі! На уроці я досліджую світ. Тема нашого уроку – чому ґрунти є важливим природнім ресурсом країни. Налаштуємось на урок. Не урок, а справжнє свято. Пополинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Щоденні новини. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Чи є хмарки на небі? Чи добре гріє сонечко? Кому відома температура повітря? Попрацюємо разом. Ґрунти вкривають поверхню суходолу землі шаром від кількох сантиметрів до трьох метрів і більше. Природа землі різноманітна, а отже, різноманітні ґрунти. Різноманіття ґрунтів залежить від багатьох чинників, наприклад, від вмісту в ґрунті піску або глини, від кількості в ньому перегною і води, від температури повітря. Що більше в ґрунті перегною, то більше поживних речовин, необхідних для росту і розвитку рослини. Вода, як і повітря, є в будь-якому ґрунті, навіть у найсухішому на вигляд. Сухі ґрунти поливають тоді, рослини добре ростуть і розвиваються. Що вища температура повітря, то більше води випаровується з ґрунту, і частіше його доводиться поливати. Якщо у ґрунті надлишок вологи, утворюються болотні ґрунти. У нашій країні поширені чорноземні ґрунти. Вони утворюються там, де росте багато трав'янистих рослин і чагарників. Достатньо тепла й випадає невелика кількість опадів. За таких умов перегній нагромаджується в ґрунті.
На півночі України поширені підзолісті ґрунти. Вони мають світло-сірий колір й утворюються там, де ростуть мішані та хвойні ліси. А опадів випадає більше, ніж випаровується на поверхні з ґрунту. Унаслідок цього ґрунти надто зволожені, тому опале листя, хвоя і гілля дерев швидко утворюють перегній. Однак значна кількість опадів просочується у ґрунт, розчиняє поживні речовини, що входять до складу перегною, і виносять їх у струмки й річки. Тому підзолисті ґрунти мало родючі. Їх потрібно удобрювати. Крім чорноземів і підзолистих ґрунтів, на території України є також сірі лісові ґрунти. Уміст перегною в них незначний, тому їхня родючість невисока. Попрацюємо з картою. За допомогою карти атласу ґрунти з'ясуємо, які ще ґрунти характерні для території України. Дерново-підзолисті ґрунти, дерново-підзолисті оглесні ґрунти, ясно-сірі та сірі опідзолені ґрунти, темно-сірі опідзолені ґрунти, чорноземи опідзолені, чорноземи реградовані, чорноземи типові, чорноземи звичайні, чорноземи південні, чорноземи на важких глинах, чорноземі і дернові карбонатні та щебенуваті ґрунти, лучно-чорноземні ґрунти, темнокаштанові ґрунти, каштанові ґрунти, лучні ґрунти, лучно-болотні та болотні ґрунти, торфово-болотні ґрунти, солонці, дернові піщані ґрунти, дернові опідзолені ґрунти, буроземно-підзолисті ґрунти, бурі гірсько-лісові, дерново-буроземні ґрунти. Подивіться, будь ласка, на карту ґрунтів України. Ґрунти пронизані корінням рослин, яким дають поживні речовини для росту, тепло та вологу. Ґрунти – середовище існування тварин. Одні з них перебувають у ґрунті постійно, інші тільки зимують там, а деякі ховаються від спеки. Крім тварин у ґрунт мешкають мікроорганізми, яких не можна побачити неозброєним оком. Вони розкладають залишки рослин і тварин, завдяки чому утворюється перегній. Важливе значення ґрунти мають для сільського господарства. На родючих ґрунтах вирощують великі врожаї різних культурних рослин. Соковиті трави, що ростуть на ґрунтах, є кормом для тварин. Людина споживає і рослинну, і тваринну їжу. Отже, ґрунти мають велике значення для рослин, тварин і людини. Природне багатство, яке подібно берегти, важливо правильно обробляти. Ґрунт розпушувати, зволожувати або осушувати. Вирощування культурних рослин з року в рік призводить до зменшення кількості поживних речовин у ґрунті, тому в нього постійно вносять різні добрива. Лісові смуги захищають ґрунти від видування вітром, затримують на полях сніг, унаслідок чого вони отримують більше вологи. Перш ніж розпочати будівництво або розробку родовищ корисних копалин, обережно знімають родючий шар ґрунту та транспортують в інше місце.
Узагальнимо нову інформацію, з якою ми ознайомились на уроці. Різноманіття ґрунтів залежить від багатьох чинників: вмісту піску або глини, кількості перегною і води, температури повітря. На території України поширені чорноземи, підзолисті та сірі лісові ґрунти. Ґрунти потребують охорони. Перевіримо себе. Як у ґрунт поєднується жива і нежива природа? Чим чорноземи відрізняються від підзолистих ґрунтів? Яке значення мають ґрунти для природи? Які ґрунти характерні для вашої місцевості? Чи може те, про що ви дізналися впродовж вивчення цієї теми, знадобитися вам у житті? Цікавий факт з підручника. Чи знаєте ви, що, підживлюючись рослини, слід пам'ятати, що надмірна кількість добрив небезпечна. Вода в ґрунті стає дуже солоною і спалює коріння рослин. Зайві розчинні солі мають вигляд білого нальоту на поверхні ґрунту або на краю горщика з рослиною. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках сто двадцять два – сто двадцять чотири. Дякую вам за увагу!